Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову мобілізаційні зміни. На цей раз дуже серйозні. Ну, чесно, я не вірила в те, що таке можуть ввести. От правда. Але вчора нардеп Федієнко просто, знаєте, вбив на повал, як ото кажуть. Сьогодні ми говоримо про дуже важливу тему, яка стосується просто сотень тисяч українців. Це мобілізація. Кабмін ухвалив постанову дев'ятсот шістнадцять, яка фактично змінює правила вручення повісток. Вперше в історії України повістка, надіслана поштою, тепер вважається офіційно врученою. Тобто, якщо раніше, там місяць назад, казали про те, що от це якби ще неофіційно і так далі, тепер просто взяли, рубанули і ввели просто все це. От в мене просто запитання, а тепер що, всіх, всіх будуть садити за, я не знаю, це ж, ну, буде рахуватися, що людина, наприклад, не отримала, так, або не знає взагалі про цю повістку, і вже буде вважатись ухилянтом, так, вже ухиляється від мобілізації. Ну, я правильно розумію? А за це вже кримінальна відповідальність. Тобто всіх пересадять чи як? Питання, знову, яке хвилює всіх. Чи означає тепер це, що кожен, хто не забрав листа, автоматично стане ухилянтом і чи всіх будуть саджати? Давайте будемо розбиратися з вами. Отож, що змінилося в правилах вручення повісток? Що було раніше? Раніше повістку потрібно було вручити особисто під підпис. Тобто приносять або там вручають на вулиці, або там вдома, неважливо де. Повістку людина має розписати, що вона отримала цю повістку. Якщо людини, наприклад, не було вдома і двері не відчинили, тобто юридично це не вважалося врученням, значить, не вручили повістку, бо людина знать не знає про цю повістку. Що тепер? Тепер повістку можна відправити рекомендованим листом. Якщо пошта зафіксувала отримання, повістка вважається врученою. Якщо людина відмовилась отримати, теж вважається врученою. Якщо людини немає за адресою, це теж буде підставою вважати, що повістка вручена. Без мене мене оженили, знаєте, як ото кажуть. Важливий нюанс. Ці правила стосуються лише тих, хто вже пройшов військово-лікарську комісію і не має відстрочки. Чи тепер всіх посадять за ухилення? Дивіться, ухилення від мобілізації – це кримінальна відповідальність. Стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Відповідальність від трьох до п'яти років. Якщо лист офіційно вважається врученим, а людина не з'явилась в Т Ц К, це вже підстава для відкриття справи.
А, проблема. Проблема в тому, що юридична лазівка вже закрита. Тобто, якщо раніше можна було сказати, що я не бачив, я не знаю, тепер це не працює. І я так розумію, це основна причина, чому все це ввели. Але це не означає, що всіх посадять. Система фізично не здатна відкрити десятки тисяч кримінальних справ одночасно. Наймовірніше буде якась вибірковість, тобто показові покарання для того, щоб залякати інших. Ну, це особисто моя думка. А давайте поговоримо про плюси і про мінуси взагалі цього нововведення. А плюси, ну, з погляду влади, звичайно, плюси. Стає менше можливостей для уникнення мобілізації, швидше заповнюються бойові частини і юридична закрита сіра зона з підписом. Мінуси для людей. Людина може фактично навіть не бачити повістки, але вона буде вважатись врученою. Ризик помилок, наприклад, неправильна адреса, якась там плутанина, десь щось не те написали, записали, відправили, відповідальність все одно не людині. Тобто, може, відправлять взагалі не, не по тій адресі, але чи буде якась помилка, там, не знаю, в заповненні документів, тієї ж повістки в кінці кінців. Ситуація зловживань, знову ж таки, це величезний буде мінус. Наприклад, Т Ц К може масово надсилати повістки і вважати їх всіх врученими. Звичайно, все це створює атмосферу страху і невизначеності. Що можуть ще вигадати? Ну, от одразу виникає питання, от якщо це вводять, ну, що може ще бути? Дивіться, тенденція зрозуміла, держава закра... закручує гайки. Що може бути? Ну, давайте так, порозмірковуємо з вами. Можливе подальше розширення, наприклад, вручення повісток через Дію, я не знаю, там, через ес ем ес, да, як завгодно. Введення штрафів, наприклад, може бути за неявку без поважних причин. Я не знаю, навіть до криміналу може дійти. Ну, все, що завгодно може бути. Обмеження прав, наприклад, не можеш виїхати за кордон або оформити документи. Хоча це і так вже є, якщо маєш невиконаний обов'язок. Хоча насправді це і так вже є. Люди і так не можуть виїхати за кордон або десь там щось оформити, бо, бо треба бумажечка. Можуть з'явитися в кінці кінців якісь чорні списки, наприклад, там для роботодавців, для банків, ну і так далі. А тепер трошечки про приклади із життя і пояснення. А, наприклад, що може бути? Людина поїхала працювати за кордон, але офіційно прописана в Україні. Лист прийшов за місцем прописки і все, повістка вручена. Людина навіть не знає, що стала ухилянтом. Або, наприклад, такий випадок. Хтось приїхав в нове житло, але не змінив прописку. Пошта доставила повістку за старою адресою, вважається врученою.
Висновки такі. Такі закони – це спроба максимально закрити прогагулини якісь мобілізації. А є в цьому всьому є величезна небезпека. Разом з ухилянтами постраждають і прості люди, які реально навіть не знали про повістку. Замість того, щоб будувати систему довіри, влада обрала шлях страху і покарань. Це може ще більше віддалити суспільство від держави. Ну і фінальна думка. Друзі, служба – це не обов'язок. Так, це обов'язок. Але чому це обов'язок тільки для простих? Ну тоді, виявляється, це якийсь примусовий обов'язок. Чому не йдуть воювати депутати, їх діти? Чому вони повиїжджали за кордон? Добре, якщо це обов'язок, він не повинен бути рабством. Або якщо це обов'язок, то він має бути для всіх, а не тільки для простих людей. Закони мають бути справедливими. І якщо вже посилюють відповідальність, то держава має так само посилювати і прозорість, і соціальний захист військових, і їхніх родин. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.